У Health24 було реалізовано платні послуги. Відкривши цей розділ, ви побачите два підрозділи – прайс-листи та послуги. На сторінці прайс-листів у вас є можливість створити прайс-лист або завантажити його з Excel файлу. Для того, щоб імпортувати прайс-лист, введіть його назву. Оберіть тип прайс-листа, він може бути акційний або індивідуальний за договором. Різниця між ними в тому, що акційний, як правило, створюється з початком періоду та завершенням періоду дійсності, а індивідуальний достатньо вказати лише дату початку, а дата завершення вказується не обов'язково, тобто він може бути безстроковий. Далі необхідно завантажити шаблон і наповнити його потрібними послугами. Попередньо шаблон має такий вигляд: нумерація послуг, тип послуга або пакет послуг, категорія послуги, назва послуги, код послуги, ціна та послуги для пакетів. Приблизно так має виглядати ваш шаблон. Як бачимо на прикладі, я вказав тип послуги 0, тобто це буде окрема послуга, категорія якої консультація, назва консультація терапевта, код послуги, ціна і послуги тут не зазначено код в останньому стовпчику, бо це є окрема послуга, а не пакет. Якщо порівняти з пакетом послуг, інструментальні дослідження або лабораторні послуги, в мене також вказана назва, код послуги, вартість цього пакету і коди послуг, які входять до цього пакету. Ми бачимо, що до візуалізації в мене 1007 і 1008 – це є УЗД органів черевної порожнини та рентгенографія органів грудної клітини, які входять до пакету послуг інструментальні дослідження. Заповнивши шаблон, оберіть файл з вашого комп'ютера та натисніть кнопку «Імпортувати». В системі буде створено прайс-лист в статусі чернетка. Також на цій сторінці можна ще змінити назву прайс-листа, його тип та період дії прайс-листа. Нижче ми будемо бачити розділ «Послуги прайс-листа» та налаштування прайс-листа. Тут, де послуги, нижче в табличній частині будуть додані послуги та пакети послуг, які ви вказали в цьому файлі. Будуть виписані всі коди, тип, статус, базова ціна, знижка або націнка від базової ціни до послуги чи пакету послуг, ціна прайсу, статус та можливість видалити, якщо ви вказали зайве. З послугами в прайс-листі або з пакетом послуг можна працювати як індивідуально з кожним, або обрати їх зі списку та виконати групові операції. Наприклад, видалити декілька послуг, активувати, деактивувати послуги в прайсі, або зробити знижку або націнку на послуги в прайсі. Тобто, якщо ви хочете зробити знижку або націнку на всі послуги в прайс-листі, ви вказуєте суму знижки в відсотках або в гривнях від базової ціни або від ціни в прайсі та натисніть кнопку «Підтвердити».
Ми бачимо, що у нас на всі послуги в нашому прайс-листі була застосована знижка 10%. Так само це працює і з націнкою. Бачимо, що ціна послуг змінилася. А для того, щоб вказати знижку або націнку до конкретної послуги чи пакету послуг у вашому прайсі, вам достатньо вказати, який відсоток має бути знижки або націнки, та натиснути на позначку поряд. Якщо вона буде зеленого кольору, то це буде націнка на вказаний вами відсоток. Якщо вона буде червоного кольору, то це буде знижка, знову ж таки, на вказаний вами відсоток. Також є можливість вказати округлення цін. За замовчуванням вказано не застосовується, можна вказати округлення до 1 гривні або до 10 гривень. Також є можливість додати всі послуги до вашого прайс-листа. Тобто, якщо попередньо ці послуги були окремо створені, натиснувши кнопку «Додати всі послуги», до вашого прайс-листа вони будуть додані. У розділі «Налаштування прайс-листа» у вас є можливість вказати місце надання послуг, де буде працювати вказаний прайс-лист. Якщо не вказати місце надання послуг, відповідно, такий прайс-лист буде доступний на всіх місцях надання послуг. А також можна даний прайс-лист використовувати по договору з контрагентом. Тут вказується страхова компанія та обирається договір контрагента. Далі нам необхідно у розділі «Додаткові дії» активувати наш прайс-лист. Після активації прайс-листа на загальній сторінці прайс-листи він буде доступний у табличному вигляді у вас. Відповідно, його можна завжди відкрити, натиснувши на назву, коригувати будь-які дані, деактивувати послуги, якщо вони не входять в даний прайс-лист, або взагалі їх видаляти. На сторінці перегляду прайс-листа є кнопка «Додаткові дії», яка дозволяє нам зробити експорт в Excel нашого прайс-листа, деактивувати його, якщо він більше не підходить вам, повернути його в статус чернетки. Кнопка «Копіювати» дає можливість вам скопіювати даний прайс-лист, і кнопка «Друк», яка формує PDF-файл вашого прайс-листа з всіма послугами та пакетами послуг, які входять в цей прайс-лист.